Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року, 42-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року, по 1 серпня 2025 року орієнтовно склали особового складу приблизно 1 мільйон 54 тисячі 200 особин за добу 940 танків 11 тисяч одиниць за добу одна. Бойових броньованих машин 23 068 одиниць за добу 2. артилерійських систем 30 944 одиниці за добу 33 реактивних систем залпового вогню 1451 одиниця, засобів протиповітряної оборони: 1203 одиниці, літаків 421 одиниця. Гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 49 тисяч 57 одиниць за добу, 163, крилатих ракет 3551 одиниця за добу, 3. кораблів катерів, 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця, Автомобільної техніки та автоцистерн 56 тисяч одиниці за добу 72. спеціальної техніки 3 тисячі одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, Сука!